І всім йоу, з вами KEYT KREEPER і моя сестра Перина. І буквально 2 години тому вийшла 55 серія Skibidi Toilet. І я її вже подивився. Я думаю, ви усі подивилися. І це теорії Skibidi Toilet. Зразу як ми заходимо, ми бачимо вантузмена і вантузи. Ну, ми бачимо, що на деяких яких унітазах не висунутий змив, лише на оцих двох. Ну, а ще на оцьому я не замітив. Далі ми бачимо ось таку палку. Що це означає, я не знаю. Ну і багато змивів, які змиті. Потім ми бачимо якісь антени, чи що то може бути. А потім ще, напевно, ніхто не замітив ось таку штуку. Що там є двері. А ще ми бачимо щось ось тут біля оцеї двері. Я не впевнений, що це дафакбум. Далі ми бачимо у вікнах такі перестійки дуже широкі. І є тут теж дафакбум. Он він. Це розумієте, настільки потрібно було бути внимательним. А ще там написано якось кому і далі не видно. Мій камеромен іде. І зразу ж тут пропадає дафакбум, бо розуміє, що його можуть замітити. Далі ми бачимо, нас приблизили до антени і ми бачимо щось схоже на сиреноголового. Але я не думаю, що тут може появитися сиреноголовий. А далі ми бачимо ще під вивіском якісь три зубці.
Ось тут їх ще краще видно. Я думаю, що це такі якісь нові приступи. Далі ми бачимо ще антенну ось тут. А також на цій машині, я думаю, не всі замітили ось цей квадратик, але його добре видно. Ще поруч із цим великим танком їде якась машина. Ну, вона не схожа на танк. Далі ми бачимо лучі, які дуже сильно той. І тут нам світить світло, і ми бачимо ще краще тут. Виявляється, це камерамен на обезвредувачому пістолет танку. Ми бачимо, що ми їдемо, і тут були сліди. Я не знаю, чи ви замітили. Ось вони. Дафак Бум не забув про те, що сліди. І починається туман. А потім прилітає ось цей велетень. І біля його ракетниці є якісь ось такі дві припилюньки. Я не розумію, що це. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. Також ми бачимо, що машина теж атакує. Далі ми бачимо, що появляється титан камерамен. Він все підриває. І тут ми можемо побачити його пістолети із 53-ї чи якоїсь серії, я забув. І тут прилетів із 52-ї, другої чи якої, я вже забув, бо я не робив пересказ, той самий уничтожитель. Вертольот, і камерамен Титан полетів розбиратися з ним, але зря він це зробив. Ми бачимо, що камерамени чомусь почали туман, а потім ми бачимо жутку картину Skibidi, якого, напевно, змогли відновити. На цій картинці ми ще бачимо краще, що це сирени і палка.
Далі він бере і робить оці таксісти. Я думаю, що це оцей skibidi із 50-ї серії, який вміє дихати вогнем. Просто його, пам'ятаєте, спалили. Ось це він, напевно. І тут прилітає Титан Камерамен, але він б'є ногою. І ще ми можемо замітити, що цей кружочок та факбум не забирає. Він в багато яких серіях появляється, на багато яких штук. Тут бачимо, що у нього загорівся токсично на пістолет. І він його зразу відриває, би таксіка не з'їла його руку. Або спалила. І тут пістолет вибухає. А ще я лише тепер це замітив. Тут ось на тих бочках ось такі відкрилки. Якось дивно, на звичайних інакше. І тут наш Титан Камерамен сам у шоці, що сталося. Но ми не бачили оцю штуку між головною камерою і по боку. Ніколи. Може, я взагалі помиляюся, але я думаю, що ні. Цей пересказ і теорії були дуже ясні. Я думаю, що в 56 серії появиться Джімен, який буде таким мати багато суперсил, і він нанесе дуже великий урон Титану Камераменові.